Чуєш, в небо темній тиші лине ніжний передзвін. Мабуть, ніч виймає зорі із холодних скринь своїх. У сузір'я викладає на небесний оксамит, а чумацьким шляхом срібним Миколай до нас спішить. Пішки поміж хмар сьогодні без великого мішка, щоб не бачили шахеди і смертельні БПЛА. Та хвилюється старенький гість наш добрий і святий, знай, люблять подарунки й дорослі, і малий. О, святий наш Миколаю, непокоїшся дарма, мріють діти України, щоб скінчилася війна, поверталися додому наші всі захисники, також з каторги полону наші сестри і брати. Нам найкращий подарунок — тиха ніч, тривог нема. Україна посміхнеться. Радість істинна прийшла.